Сьогодні в Донецькій області 18-та бригада армійська авіація отримує отакий броневик, який буде допомагати на лінії фронту. Продовжуємо підтримати наших героїв, нашу армію. Приїхала до 72-ї бригади, тому сьогодні привезли чергу. Партію епівдронів це та зброя, яка б'є ворога кожного дня і зберігає життя нашим бійцям, нашим героям. Українська команда сьогодні знаходиться черговий раз на басі. Ми привезли партію епівдронів. Мавік. Рейбі. Тільки вперед з українською командою. І гарним наспію. До перемоги. Друзі. Разом ми обов'язково перемагаємо. Вже перемагаємо. Слава Україні! Героям Слава! Та смерть ворогам!